Друзі, всім доброго дня! З вами пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій, і хочу запропонувати вашій увазі ось такий чудовий автомобіль. Пару хвилин назад нам людина, яка проживає в Нідерландах і яку ми добре знаємо, в якої купуємо автомобілі, викупила даний автомобіль з лізингової компанії. Він вже доставлений до нього на автоплощадку. Також весь автомобіль перевірений на стан лакофарбового покриття. Чому так впевнено говорю? Тому що ця людина має точно такий самий прибор, як і в мене, бо я йому особисто привозив. Весь автомобіль він перевірив, жодний елемент не був повторно підфарбований чи підшпакльований, тобто не було зафіксованого ДТП. Як ви бачите, має два зарядних кабеля, як від 220, так і від швидкої. По пластмасі видно в багажнику, що стан пластмаси в ідеалі. Також замінена батарея. Ви добре всі знаєте, що в 2018-2019 роках, хто шукає для себе Hyundai Kona, по відзивних компаніях відзивають дані автомобілі і замінюють батареї на нову. Тут же стоїть вже нова батарея, точно така сама, як в 20-х роках і як в Kia Niro, літій желізофосфат. Хороша батарея, добре вона себе зарекомендувала. Як ви бачите, людина показує всі пластмаси, всі карти, без жодних царапин, без жодних подряпин. Дійсно хороший автомобіль в гарній максимальній комплектації. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати. На даний момент він ніким ще не зарезервований. Дана людина його ще нікуди не закидала в інтернет. Одразу закинув мені і пропоную його вам. Як ви бачите, дуже маленький пробіг. Пробіг в даному автомобілі 88 тисяч. По комплектації, так як і всіх решта, преміум комплектація. Тобто підігріви, обдуви, камери, парктроніки, дістроніки, датчик на зіткнення, проекція на скло, обдуви, підігріви, блютузи, тобто все, що може бути тільки в цьому автомобілі, тут все є. Два ключа, сервісні книжки, все присутнє. Вартість даного автомобіля в нас в Україні може становити 16 300 євро. Можливо, якийсь торг. Кого зацікавить, буду телефонувати до даного дилера. Також зимова нова резина. Отже, кого цікавить, телефонуємо. <coughs> Дякую, до побачення, до нових відео. До зустрічі.